Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми продовжимо робити чарівний поцілунок святого Валентина.
А щоб продовжити виготовлення поцілунку, спочатку нагадаємо те, що ми робили вчора.
Зігнули. Тепер беремо третю частину ось цієї сторони і згинаємо. З одного боку, ось так приблизно. Вийшла у вас приблизно така фігура. Тепер, малята, нам оцей кут, один кут згинаємо ось так догори. Зігнули, бачите? І другий кут, цей, що ви загнули, теж згинаємо аналогічно догори вгору. Якщо у вас ви згинаєте, бачите, і тут не співпадають оці кути, значить повертаєтесь до попереднього згину і трішечки більше просто згинаєте ось цей кут. Вийшла, малята, ось така фігура, як бачите. Тепер ось ці кути теж згинаємо донизу. Один зігнули, тепер аналогічно другий згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер, малята, цей кут беремо і ось так згинаємо. Ще на менший кутик. Бачите? Аналогічно робимо і з іншого боку. Вийшла така фігура. Ось тут кутики, ці кутики тепер згинаємо вниз. Бачите, вийшла така фігура. Далі, малята, все, що ми зігнули, намітили лінії, розгинаємо.
Отож, малята, нагадали, в нас вийшов ось такий квадрат із позначеними лініями. Тепер беремо цей квадрат і перевертаємо його світлою стороною. Тепер, малята, ось тут, бачите, два кути, де в нас найбільше згинів, завертаємо чуть-чуть, згинаємо. Ось так зігнули і тут зігнули з двох боків. Тепер знову зігн-, згинаємо, формуємо такі губи. Малята, по тих згинах, що ми зігнули, ось, бачите, зігнули з однієї сторони. Тепер будемо згинати з другого боку, аналогічно.
Як цікаво!
Так, малята, бачите, загнули з двох сторін. Тепер перевертаємо нашу поробку і будемо завертати в інший бік. Тепер відгинаємо сюди цю сторону і сюди відгинаємо цю сторону. Бачите? Тепер, малята, ось ці кути згинаємо всередину. Спочатку так зігнемо, помітимо лінії, щоб ми знали. Зігнули всередину. Тепер з другого боку робимо аналогічно те ж саме. Ось, бачите, малята, в нас вийшли вже майже вийшов поцілунок. Треба тільки ось тут загнути.
Ой, ой, який в нас вийшов гарний поцілунок святого Валентина. Малята, ви свої поробки можете подарувати будь-кому, адже цей поцілунок чарівний, і святий Валентин пошле вам любов, добро і радість.
Так, і з зворотнього боку, малята, можете намалювати Валентинку і написати свої побажання, які забажаєте.
Як цікаво! Ой, чудово просто! Ой.
І домашнє завдання, оскільки невпинно до нас наближається яке свято, Оленко?
восьме березня.
Намалюйте нам це свято. Свої листи насилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарик і ось таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви разом з нами не встигли зробити наш чарівний поцілунок, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт, який називається тиса один крапка ті ві, і завершуйте роботу.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.